Доброго дня, шановні стрільці, я вас вітаю. Як у вас святкуються дні народження? Розкажіть, як ви себе почуваєте? Куди ваша стріла націлена? Давайте подивимось зараз, що буде відбуватися на тижні для вас з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Працюємо з колодою Wizard Tarot і з оракульною еротичною колодою Манара. Будемо дивитися енергії. І так, зараз у нас тиждень буде вже через пару днів дванадцяте вісімнадцяте грудня двадцять другого року. Стрільці, розклад є загальним, тому він може програтися в когось, в когось не програється. Для індивідуальних розкладів ви можете звернутися до мене в приват, на приватну консультацію. І так, звідки стрільці отримують енергію на наступному тижні? Загадайте, будь ласка, ситуацію, яку вам треба вирішити, можете на паузу мене поставити. І буде порада Таро. А, що треба зробити? Що треба лишити таким, як воно є. І як треба себе полюбити. Зараз ідуть наші дні народження, стрільці, тому будемо себе любити. Як е, треба досягнути ціль, яку ви собі поставили, що треба забути і що вам каже Всесвіт. Так, королева Пентаклей на дні колоді. Колоди, вибачте. Стрільці – це вогонь, це в нас королева жезлов. Ауч. Так. І так, давайте подивимось, звідки ви отримаєте енергію. Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це може бути дитина, яка вас порадує кінець року. Мама, я тобі приніс гарні оцінки. Або у вас доросла дитина, і вона вам скаже: слухай, мама, я до тебе приїду. З документами все окей, я можу приїхати тебе відвідати. Варіантів багато. Також по пажу жезлов це можуть бути такі маленькі якісь приємні зустрічі, якісь такі маленькі знайомства, які тільки-тільки будуть зароджуватися. Може, ви там десь в інтернеті з кимось спілкуєтесь, і хтось пише: «Доброго дня, ти така чудова». Ну, це такі маленькі імпульси, іскри, да? Але з кожної іскри може бути вогонь. І ваша енергія буде м- такі маленькі островки радості, черпатися просто звідти. Може, ви десь підете на, зараз, зараз актуальним є, да, різдвяні базари, або підете десь в кафе посидіти і побачите, ну, там щось маленьке, приємне, те, що буде для вашого его чудовим. Або хтось згадав: слухай, в тебе був день народження, чи буде день народження, а потримай якийсь маленький такий також подарунок, який буде для вашої ментальності дуже такий класний. Ситуація, яка вам потрібна для вирішення, що у вас там робиться? В нас є ієрофант. Ієрофант, наш папа, вчитель. У даному випадку Випадає дуже цікаво на ці, на це питання багатьох знаків ієрофант. Це може бути вчитель. Може, у вас зараз конфліктна ситуація з дитиною. Вам потрібно цю ситуацію вирішити, звернувшись до вчителя. Не стидайтеся, пишіть вчителям імейли, ті, хто зараз, наприклад, в Німеччині, вони це дуже люблять. Просто написати і ем, розказати ситуацію, і сказати так і так, в мене проблеми. Е, Єрофант може бути лікарем, це може бути духовним наставником, можливо, ви, не знаю, приймаєте участь в якомусь семінарії, як бути жінкою, чи як всіх відправити до дідька. От той у вас є наставник. Може, ви Сатью Дас слухаєте, не знаю, <laughs> хто є, хто займається жіночими такими, не знаю, всякими семінарами проводить. Тобто для того, щоб вирішити ситуацію, да, вам потрібен гуру, вам потрібна людина, вона є релігіозною, вона є таким наставником у сфері, можливо, ізотерики. І це може старша людина бути, так, дідусь. Тобто звертайтеся для того, щоб вирішити вашу ситуацію до людини, яка має досвід. Це допоможе. Знаєте, деякі речі можна вирішити самому, а деякі речі можна вирішити, коли ви звернетеся до професіоналів. Що треба лишити таким, як є? Паж кубків. Маленькі радості. Продовжуйте себе так само, як і паж жезлов. Да? Ну, паж кубків, бачите, он рибка, це подарунок може бути, це от емоційні такі якісь радості. Да? Це може бути також дитина, ваші відносини. А тут це радощі більш такого, знаєте, для лібідо, скажімо так, з, вогон, з вогнем. А, так, як треба проявити любов до себе? Хорош мучитись, дивіться, по дев'ятки жезлов. Вам що, подобається ж мучитися, шановні стрільці? Це щось не в нашій іпостасі. А, або сходіть на масаж і іглоукалування і скажіть, я зараз себе чимось порадую, піду в транс, хай мене трошки ем, шиацу чи інші якісь масажі зроблять. Да? Або хорош страдати. Зараз, кстати, місяць убуває, якраз хорошо робити різні чистки, людей свого життя виводити і вже закінчувати страждати. Вже треба казати хорош. Полежали, ну, паузу можна зробити, це, це нормально, коли людина втомилася. Але в даному випадку встаємо з ліжка, нема чого нас колоти. Так, і вперед, і з піснями. Скоро Новий рік і Різдво.
Як вам досягнути ціль? По дев'ятки пентаклі, стрільці, не забувайте, будь ласка, що ви є самодостатніми дамами. Подбайте про свій стиль, візьміть он якусь палку в руки, відганіть тих шакалів, які коло вас, почитайте книжку, займіться саморозвитком, щоб бути самодостатньою. Дивіться, яке нове платтячко гарне, он коленочка. Зараз, звісно, дуже холодно, коленки голі не покажеш, бо можна потім з почками полежати вдома. Але от по дев'ятки пентаклі це самодостатня жінка, яка і себе достане, і всіх достане. І е, ця жінка впевнена у собі. Купіть собі нову шляпку. Згадайте, де ваша сила. Для того, щоб досягнути ціль, треба мати баланс. Треба бути задоволеним, по-перше, самою собою, для того, щоб людина була здатна робити кроки у житті. Якщо у вас немає балансу, якщо ви не є самодостатньою людиною, вам потрібно постійно когось знайти, хто мене зробить щасливим. Але щасливим себе зробите, зараз таку просту річ скажу, тільки ви, да? І ви це знаєте. Займіться саморозвитком. А це стрільці можуть, можуть робити. Це взагалі. Що треба забути? А забути треба дурака. Де у нас в житті у стрільців є такий дурак, який вас обманув? Це людина, яка ем, принесла якийсь біль, людина, яка нечесно повелася з вами, і от е, вам потрібно забути і сказати: ні, мене вже більш ніхто не обдурить, дякую за досвід. Кажуть, досвід, да, така річ бере дорого, але так гарно вчить. Забувайте, хто вас ем, обдурив. Інколи треба таких людей справді ем, свого життя викидати. Зараз кажу, убуває місяць і прям краса. Що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, що десь на шляху до вас рицар мечей. Дивіться, гоп, гей, галалей, прискаче. Десь він вже, тільки подивіться навколо, наліво-направо, е, до самодостатньої жінки він скаче, аж, як то кажуть, заслинився, аж лошадь в пені. Рицар мечей – це у нас такий товариш, е, дуже з аналітичним мисленням, людина, яка є, може бути військовим, може бути юристом, десь там адвокатура, менеджер, ну, людина, яка має все під контролем, яка аналізує ситуацію. І він вже десь на шляху до вас. Чекайте. І давайте подивимось на енергетику, на жіночу енергію, яка буде для вас корисною, яку треба проявити на наступному тижні з дванадцятого по вісімнадцяте грудня.
Яка енергетика буде для вас корисною? The Great Theater of Life. Вже була така карта для когось знаків. А, от ви собі сидите, вам добре. Ну, така красуня-красуня. І ви знаєте, кому сказати ні. А на кого просто подивитися, як люди. Пам'ятаєте, Шекспір казав, да? Життя в нас театр, а ми актори. От зараз на наступному тижні для стрільців буде така театральна подія. Зараз поприїжджають всі ваші хлопці, яких треба і не треба, той дурак прийде, якого треба забути, рицар прискаче, он по пажу жезлів будуть якісь такі. Тобто всі, хто цього року десь був, <laughs> вони зараз всі поприскакують і почнуть казати: чекай, ти, ти, мене, ти на мене забула, у вас вже і навіть номера немає. Ви собі будете казати: не хочу, хочу подивитися, як тут він собі грає. І за вами наблюдає така дама. Тобто театр буде ще й той. Купляйте попкорн, чи кому там що подобається. І насолоджуйтесь, шановні стрільці. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язок і за приватними консультаціями звертайтеся до мене в приват. На все добре!